Ось на цьому місці ще день тому стояв дуб, який розпочав своє життя на початку двадцятого століття, але нині його зрубали, навіть незважаючи на те, що тут ботанічний заказник.
Зараз ми знаходимося в лісовому масиві дуба черешчатого. З, з огляду на те, які дерева тут зрізалися, можу стверджувати, що це дерево віком сто-сто двадцять років, породи дуб. Значить, дивлячись на дану ділянку і дивлячись на рубку, яка тут проведена, можу сказати, що ця ділянка до рубки по закону не назначалася, тому що жодного з дерева зрізаного немає клейма в кореневій лапі, немає відтесаних дерев, які би назначалися до рубки, немає діляночних стовпів, що свідчить про даний факт. Значить, встановлюється факт незаконної порубки дерев. Після того, як будуть всі дерева замірені, буде обраховано розміри шкоди і все решта документи оформлені, матеріали будуть направлені до правоохоронних органів.
Під час рейду в Олевському районі екологи і працівники С Б У таких незаконно зрубаних столітніх дерев виявили п'ятдесят вісім на чотириста сімдесят п'ять тисяч гривень шкоди.
В ході проведення рейдових перевірок було виявлено факти незаконних порубок дерев породи дуб. В- Також було виявлено в Д П Олевському лісовому господарстві в заказнику місцевого значення Ігровому Броді е, зрізано кількість шістнадцяти дерев дуба. Е, Розмір шкоди е, становить двісті одну тисячу дев'ятсот вісімдесят чотири гривні. Крім того, лісовими масивами Д П Олевського лісового господарства встановлено ще один факт незаконних порубок дерев дуба і двадцять вісім дерев. Розмір шкоди становить сто дев'яносто шість тисяч двісті двадцять чотири гривні.
Усі ці дуби зрізали на території району відразу в трьох місцях. Коли в двох з них правоохоронцям ще доведеться встановлювати особи злочинців, то в одному випадку горе лісорубів затримали на гарячому. Четверо чоловіків за допомогою трактора витягували деревину з лісу, де вантажили її на авто. Хлопці кажуть, що все це ніби не заради заробітку, а для того, аби облаштувати кладовище в своєму селі.
Кладбище у нас уже, вот скоро у нас гробки уже будуть после Пасхи. Хотіли зробити е, стовби поставити, поставити штахети. Ну, проїдете, будь ласка, ну, подивитесь наше кладбище. Подивіться, там навіть на машині, що робиться, який ліс. Ну, і так вийшло, ну, екологія приїхала сюди. Ми його не різали, якоби, у нас навіть, блін, пили нема з собою.
Лісничий місцевого лісгоспу агропромислового комплексу розповідає, що затримані встигли нарізати ліс і на його території, і на території сусідів з держлісу.
А це наша границя ось. Це виходить, що це ми стоїмо на нашій території, а то Держлісгосп.
Держліс. Тобто хлопці встигли і там наслідити, і тут.
Ну, слава Богу, у нас менше, їх більше трохи.
Тим часом природоохоронці кажуть, не було б збуту, то і ліс би не крали, а тому перевіряють і місцеві пилорами. На одній з них виявили вантажівку з дубом, але ні водія, ні працівників лісопилки посеред робочого дня чомусь не було. За неофіційною інформацією, це підприємство належить колишньому місцевому посадовцю.
Уже пізно ввечері було перевірено іще одну пилораму, на якій також виявили незаконно зрубані дерева.
В ході перевірок рейдових далі ми виявили факти, що лісопродукція вся породи дуб вивозиться на місцеві пілорами, тобто місцеві приватні підприємці саме розробляють, саме приїжджають в ліс, в лісові масиви, саме заготовлюють собі, вивозять і на свої пілорами часто. Купляються документи по області чи по Україні взагалі і звозяться і відправляються на експорт лісопродукції. Стосовно приватних підприємців, лісозаготівельників було також порушено Службою безпеки України відкрите кримінальне провадження по цих фактах незаконних порубок. Також був проведений обшук на приватній території, де знаходиться лісопродукція породи дуб.
Тепер справа за правоохоронцями, які мають розслідувати факти вирубки і зробити все, аби покарати злочинців, тих, які ріжуть, і тих, які потім купують дуби для своїх пилорам. Та попри законодавчу справедливість і штрафні санкції, які очікують на злочинців, захисники природи вважають, що навіть півмільйона гривень не вартують тих п'ятдесяти восьми загиблих у війні між лісорубами і природою.
Лесорубы, на делянке у костров мы умеем веселиться. И на стройках эхо наших топоров слышно в селах и столицах.
Олександр Райковський, Віктор Підвисоцький, спеціально для програми «Акценти».
Привыкли руки к топорам.